Доброго дня! Сьогодні у нас заняття з ознайомлення із соціумом та природним довкіллям. Дітки, відгадайте загадки про рослини. Перша загадка така. Лист з горбочком, жолобочком, шипи має, а поранити не вміє, зате лікує нас в будь-яку годину. Як називається ця рослина? Правильно, це алоє. Його ще називають лікарем. А ще одна загадка. Послухайте. Не подушка для голок, не ялинка і не їжачок, але не дасть себе в образу, тому що весь у голках. Що це за рослина? Так, це кактус, вірно. Дітки, скажіть, а як називаються одним словом ці рослини? Правильно, це кімнатні рослини. А що станеться з ними, якщо ми висадимо їх на вулиці? Правильно, дітки, якщо ми їх висадимо на вулиці, вони загинуть. А як ви гадаєте, а чому вони називаються кімнатними? Правильно, тому що рослини ці ростуть у кімнаті, в оселі. А які умови потрібно рослинам для зростання? А для догляду за кімнатними рослинами необхідно світло, тепло, полив необхідний, оприскування та обов'язково спушування ґрунту. Дидактична гра «Знайди зайву рослину». Перед вами будуть по три картиночки рослин. Вам необхідно вибрати зайву з них. Скажіть, яка з цих рослин зайва? Вірно, це кульбаба, тому що це в нас фіалочка та кактус. Це які рослини? Кімнатні, а кульбаба – ні. А тут яка зайва рослина?
Чорнобривці, правильно, дітки. Чому? Тому що фіалочка та алоє – це які рослини? Кімнатні, а чорнобривці – ні. А тут яка зайва рослинка? Айстра, правильно, дітки. Чому? Тому що алоє та герань – це кімнатні рослини, а айстра – ні. А тут яка зайва рослинка? Цинія, або їх ще називають майори. Чому? Тому що герань та фікус – це кімнатні рослинки, а цинія – ні. А як ми можемо допомогти рослинам? Якщо ми з вами побачили у горщику з рослиною сухий ґрунт, чим ми можемо допомогти? Правильно, ми можемо її полити. А якою водичкою поливають квіти? Так, водичка повинна бути відстояною, ну, приблизно добу. Налити можна і водопроводну воду, але відстояну. Наливаємо у лійку, вона там стоїть добу, і тільки потім ми поливаємо рослини. Якщо ми побачили, що рослині немає чим дихати, потрібно розпушити землю. А чим розпушують ґрунт? Так, ґрунт розпушують спеціальними інструментами. Дітки, а як потрібно це робити? Це робити потрібно дуже обережно. Як гадаєте, чому? Правильно, тому що ми можемо зашкодити корінню рослини. А якщо ми з вами поглянемо на листя рослини, що може з ним статися? Листя може підв'янути або може припасти пилом, вірно. А як доглядати за листям в такому разі?
Правильно, дітки, треба оприскувати рослини кімнатні, а також витирати пил. Якщо листочки гладенькі, ми витираємо вологою ганчіркою. А якщо ворсисті листочки, як, наприклад, у фіалочки, то ми тоді використовуємо щіточку і дуже обережно прибираємо пил з листочків. Дидактична гра «Що потрібно рослині». Подивіться, у нас тут є малюнки різних предметів. Вам необхідно подивитись уважно та визначити ті предмети, які необхідні для догляду за кімнатними рослинами. Ось такі предмети у нас з вами залишилися. Давайте з вами розглянемо їх та назвемо, для чого вони потрібні кімнатним рослинам. Це в нас мається на увазі що? Полив кімнатних рослин. Це у нас лійка. В лійку ми наливаємо водичку, ми казали, відстоюємо і поливаємо квіти. А навіщо поливати квіти, дітки? Правильно, для того, щоб ґрунт був зволожений, вірно. А це у нас що? Це ганчірка. Навіщо вона потрібна у догляді за кімнатними рослинами? Ганчіркою вологою ми витираємо листочки від пилу, вірно. А що це таке в нас, дітки? Це оприскувач. Навіщо він потрібен? Для того, щоб ми могли оприскувати листочки рослинам. Вірно. А що це таке в нас? Це щітка. Навіщо нам щітка у догляді за рослинами? Для того, щоб прибирати пил з ворсистих листочків. Так, а це у нас що? Це інструменти для спушування ґрунту рослин. Вірно. А навіщо це робити?
Щоб рослинам було гарно дихати, вірно. Дітки, а що це таке? Це сонечко. А сонце навіщо рослинам? Правильно, сонце дає світло та тепло. Наше заняття підійшло до завершення. Давайте пригадаємо, про що ми сьогодні з вами говорили. Ми сьогодні з вами розмовляли про догляд за кімнатними рослинами. А як ми можемо допомогти рослинам? Правильно, дітки, ми можемо їх полити, оприскувати, витирати пил з листочків, так? Та спушити земельку, вірно. А ще ми з вами що робили сьогодні? Розглянули предмети, які необхідні саме для догляду за рослинами. Та назвали їх і поговорили про те, навіщо вони потрібні. Ви вдома, будь ласка, теж допоможіть батькам доглядати за вашими кімнатними рослинами. Розгляньте їх, ґрунт, листочки, чи, можливо, їх потрібно полити. Вони дуже зрадіють. Бажаю вам гарного дня, до побачення!